Так, усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги. Як і говорив сьогодні зранку. Так, їдемо кропити нашу озиму пшеницю, ячмінь, яру пшеницю. Взяли вон ззаді бочку, фунгіциди, інсектициди. Так, сьогодні я за штурвалом старого. Такий от апарат. Дід же поїхав вже кропить. Все, даємо дев'яту. І пішов. Значить, буду показувати, чим будемо обробляти. Слідкуйте за нами. Бочка на 2 тони. Температура повітря 22, 23, 24 градуси. Все, газ поліку. Ззаді пилюка стоїть, нема коли ждати. Завтра стоїть дощ, 95% дощу. Так що будемо кропити, немає часу ждати. Так, он дід вже кропить. Так, тут треба восьму. Ось така ось соя, бачите, хрещену, он дід вже зайшов кропить. Ми з дому заправили одну бочечку. Так що такі справи. Пшениця, звісно, вже перецвіла, але навіть на самому фунгіцидові написано, що можливий обробіток після цвітіння, 7-10 днів після цвітіння нашої пшениці. Що ми будемо робити? Ось дивіться, до речі, зранку сьогодні соя докроплена, покропили ми її зранку, тоді промили бочку, заправили водою і по цій самій сої ми пройшлися, просто водою проляли. Щоб не спалити пшениці, ми собі проляли водою, два рази дві бочки викропили. І все. Далі ми собі спокійно заходимо кропити зернові. Бачите, там мішки, карбамід, сульфат, фунгіцид, все далі розкажу.
Бачите, зайшов дідка ячмінь. Оце вже, якщо цей раз пройшов, потолочив, то вже більш він не встане. Це вже третій раз він кропить, він більше вже не встане, цей ячмінь. Так що такі справи, друзі, слідкуйте за нами. Так, шановні аграрії, кропимо ми. Кропимо. Так, зараз покажу вам трошечки. Така у нас бочечка на 2 тони саморобна. Помпа від кардана, накладена помпа, насос. Звідси подача йде, звідси йде і тримаємо шланга, качаємо оприскувач. Так, трошки покажу, що ми сипемо. Дивіться, трохи топчеться, колії остаються, але. Так, сиплемо ми 2,5 кг на гектар сульфату магнію. 5 кг це на бочку, на оприскувач, оприскувача на 2 гектари. Зараз я вам зважу кантором. Ось, будь ласка, 5,5 кг. Це ми висипаємо на оприскувач. І карбаміду 5 кг на гектар, на оприскувач 10 кг загалом. Ось такий карбамід. Ще ми додаємо інсектицид Канонір Дуо, двохкомпонентний контактосистемний інсектицид. Клоп шкідлива черепашка, п'явиці, трипси, попелиці, злакові мухи. Ми даємо 100 грамів на гектар. Канонір Дуо. І вносимо тебуконазол, фунгіцид Тезис, Альфа Смарт Агро, тебуконазол 500 грам на літр. Концентрація, і вносимо його по пів літра на гектар. Оприскування на початку цвітіння, за потреби повторно через 7-14 днів. Що ми робимо? Через 7-14 днів проти фузаріозу, септоріозу колоса. Так що якось так. Шановні аграрії, друзі, колеги. Такі справи. Все, попер, пішов собі. Дивіться, як кропить. Форсуночки працюють рівнесенько. І пішов. Це вже друга заправка, вже перейшли на пшеницю.
Норма не міняється, все одним і тим самим препаратом. Норма не міняється. Оце дуже шкода, що такі великі колії дуже толочать пшеницю. Вона вже не встане. Ну, її неможливо буде підібрати. Ну як, воно щось підбереться, але вже дуже шкода топтати. Але ми нічого не зробимо з цим. Ми вже так працюємо не один рік. Тому що хвороби. Раніше не було такої великої кількості хвороб, як зараз. Не було такого поширення інфекції. А зараз пішли дощі. Цвітіння ми не могли до неї влізти, тому що йшли дощі. Пройшли дощі, пішло тепло. Відповідно, розвиваються грибкові хвороби. Тобто той же самий фузаріоз, септоріоз колоса, ось можете побачити на пшеничці. Вона взагалі, пшеничка, я дивлюся, трохи виправилась. Вже в пояс маса така вже є. То зразу вона була така бідова-бідова. Це, дивлюся, маса в неї є. Якийсь урожай якихось 5 тонн на гектар повинно бути тут по-любому. При наших, ну це так, закладений урожай. А все, що вище, то все залежить від ґрунту. Від родючості ґрунту, тому що ми заклали азоту на, ну, буквально на 5 тонн. Тому що в цьому році зекономили трішки. І мені ця економія не дуже до вподоби. Але що ж ми можемо зробити, якщо обставини змушують нас так робити? Бачите, прапорцевий також вражений хворобами. Також зекономили на фунгіцидові. Щоб мали зробити три обробки, робимо лише дві обробки фунгіцидом. Це друга. Перша була на Т1, на початку виходу в трубку. Так, ну, ячмінь ми вже завершили. Зараз ще пшеницю. Напевно, ще одну заправку. Далі підемо на дворучку. А далі буде видно, до вечора може ще пшениці в селі покропимо. Буде видно. Так що такі справи, друзі. Так, шановні аграрії, ось уже завершуємо поле. Зараз ще одну заправку, бо на один прохід не хватить. Ще одну заправку зробимо. Покропимо тут оцей прохід. Далі поїдемо туди, на яру пшеницю.
На дворучку, а тоді вже будемо дивитися. Так, ось уже останній прохід. І закриваємо вже на сьогодні наш ячмінь і нашу пшеницю. 6,3 60, 9,60 закриваємо. Ще далі поїдемо туди. Там на, що там у нас, гектар 80 чи що. Та й 11,40 приблизно, 11,5 буде закрито. Може, до вечора ще десь якусь пшеницю підживимо. Але вже може без мене, вже дід може сам, вже не треба буде вивозити. Бо там вже он батько сіно перекидає з Сашою. Може, ще заберемо сьогодні бабі сіно завеземо. Зараз він пройде туди, по кукурузі вернеться, а тоді оцева пройде, бо на розворотах є такі трошки трикутнички. Щоб їх не було, зробимо краєву обробку з цього боку хоча б. Так що такі справи, друзі.
Так, закрили це поле. Ці поля закрили. Переїжджаємо туди далі. Зараз ще одну заправку і все.
Бачите, як кропить, стоїть рівномірний вилив. Форсунки працюють ідеально. Вітром майже не зносяться, тому що вітру немає. Робить такий туман. Все, шановні аграрії, вже остання заправка на сьогодні відбулась. Вже докроплюємо цю пшеничку. Вже їду додому. Зайчика. І все, йдемо собі. Так, сіно вже он згорнули. Зараз десь годинку, поки перечепимося, вчепимо тюкопреса та й будемо збирати сіно. Так що такі справи, друзі. Всім дякую за увагу. Бажаю хороших врожаїв, всього самого найкращого. Підписуємось на канал, ставимо пальці вгору. Все. До нових зустрічей.